сто грамів м'якого масла, п'ятдесят грамів цукру, дрібка солі, чайна ложка ванільного екстракту або цукру ванільного, один жовток і чайна ложка розпушувача. Змішуємо до однорідності, масло має розтанути і додаємо сто п'ятдесят грамів борошна білого. Замішуємо тісто і кладемо його в холодильник або в холодне місце на тридцять хвилин. Далі подрібнюємо п'ятдесят грамів арахісу, бажано, аби він був не солений і трошки підсмажений. Холодне тісто розкатуємо, вирізаємо кружечки з дірочкою всередині. З допомогою шпателя перекладаємо на пергамент, зверху змазуємо жовтком, кладемо вже в гарячу духовку, печемо при сто вісімдесят градусів п'ятнадцять хвилин або до золотистої скоринки. Смачно, легко приготуйте. Дякую за перегляд, підписуйтеся на канал.